Інформація нашої міської виборчої комісії. На сьогоднішній час зареєстровано в нас на посаду самовисуванця на посаду міського голови Кісака Ігоря. Прийняти документи на реєстрацію. Теж сьогодні засідання, на засідання будемо розглядати щодо реєстрації партії «Народний контроль», громадська організація «Народний контроль», яка я висунула теж на посаду від партії, на посаду міського голови пана Грабовського. Це було в суботу, двадцять шостого вересня. Вчора, в неділю двадцять сьомого, подали документи на реєстрацію громадська організація «Об'єднання «Самопоміч», яка я теж висунула на посаду міського голови від партії пана Кульчинського. І вчора сам висуванець теж подав документи на посаду міського голови пана, пані Шийка Галина. Якщо я не помиляюсь, вона завідуюча, начальник відділу статистики міської, міста Трускавця. І сьогодні на засіданні о шостій годині ми будемо розглядати документи на реєстрацію тих організа... партійних організацій і тих, кого висунули на посаду міського голови. Це пана Грабовського, пана Кульчинського і пані Шийки Галини на посаду міського голови і реєстрацію партійних організацій. Оцей народний контроль, самопоміч. І ще сьогодні подали Конгрес українських націоналістів, теж зовсім недавно документи, які ми теж будемо розглядати на реєстрацію, на засідання.
А скажіть, будь ласка, е, ну, при подачі документів ще якісь помилки виникають?
Ну, при подачі документів, я вам хочу сказати, не було таких дуже... Помилки завжди є, тому що це є робочий момент, це багато документів і дуже великі вимоги в нас ідуть в документах, пакет документів на кожного кандидата, на, на посаду міського голови, пізніше перелік документів згідно закону про місцеві вибори. Ми чітко притримуємося, і цей перелік документів вимагає, вимагає, щоб було подано згідно закону і згідно тих вимог, які є поставлені. Помилки були, зауваження були, але вони не були для того, щоб відхилити і не прийняти документи ні партіям, ні кандидатам. В робочому порядку все це вирішувалося.
Е, Тобто, скажіть, будь ласка, ці документи, які зараз подані е, партіями, е, На посаду мера, там вже немає помилок, тобто вони всі вже узгоджені.
Так. Ні, вони всі доведені, вони всі виправили зауваження, якісь помилки, зауваження вони були незначні і не були підставою, щоб їх відхилити і не подати на реєстрацію.
Тобто реєстрація буде.
Так, реєстрація сьогодні відбудеться і все, всі в, в чисто робочому порядку все зроблено.
А хто з партії першими подав документи?
Перша партія подала громадський народний контроль. Вибачте, це громадська організація «Народний контроль». Вона перша подала на реєстрацію двадцять шостого вересня і вперше подали на реєстрацію від партії на кандидата на посаду міського голови пана Грабовського. Це народний контроль в суботу.
Всі люди на сьогоднішній день отримають запрошення на вибори. Наскільки воно опрацьоване є?
Ага. Ну це на сьогоднішній день ще трошки зарано. Ми закінчимо реєстрацію по тридцяте число включно, і з четвертого почнуться подання в дільничні комісії, а державний реєстр має подати списки виборців і весь механізм, який буде передбачений, то до десятого числа оце створені будуть дільничні комісії, тоді ми будемо говорити за списки, як вони будуть доводити до кожного виборця інформацію, і для того, щоб він був активну участь взяв в виборах.
А скажіть, будь ласка, що людині робити, якщо вона там, наприклад, не отримає запрошення?
Ну, це ми теж, звичайно, не отримає, все одно буде інформація, дільничні комісії мають свої, свої, свої дільничні комісії в межах своєї дільниці, провести теж інформацію, що будуть відкриті дільничні комісії, що кожен виборець має прийти і подивитися, чи він є в списках виборців. Якщо нема, звернутися в державний реєстр. Там все в нас, оця процедура, вона вся продумана.